Справа в тому, що якщо говорити про риторику знову Кремля, відкриваємо підсумкову заяву, яка була підписана дуже швидко. Поточню один момент, вже говорив у кількох своїх відео, але і тут принагідно. Путін прилетів разом із делегацією з Кремлем. Ну, Кремль прилетів до Пекіну, я так буду говорити, приблизно десь о одинадцятій ночі по Києву. Київський, московський час плюс-мінус однаковий. Через шість годин орієнтовно розпочалася зустріч у вузькому кругу, як вони писали, Сі Цзіньпіна та Путіна, яка тривала менше години. Уявімо з перекладачем, що вони могли говорити. Нічого.
Угу.
Потім почалася зустріч в більш широкому кругу, як вони кажуть, не в узкому, тобто делегаціями. І там було доволі цікаве представництво. По праву руку сидів Лавров, а по ліву руку сидів Шойгу. А навіть Білоусов, новоспечений міністр оборони, тут ви вже зауважили, сидів десь в залі. Його, до речі, не було за столом, я не бачив. Ну і Путін там щось віщав. І вони потім швиденько, за підсумками цього всього, підписали спільну цю заяву про стратегічне партнерство, не про союз. І ця текст цієї заяви, вона величезна, там десь ну, більше десяти розділів, і там є нібито дев'ятий розділ, дев'ятий чи десятий, де написано про Україну. Але слово «Україна» не згадується жодного разу. Жодного разу. Написано «Українська криза». Чотири абзаци про цю українську кризу виключно в контексті декларації про мир, я і так буду називати правніше, для глядачів говоримо, що це китайський мирний план, китайської декларації про мир. Тобто про Стамбул вже якось зовсім не так. І тут е, якраз багато речей нанизується цікавих е, в контексті візиту Блінкена до України, що говорилося в Україні, бо, як ви щойно поточнили, е, візит Блінкена до Китаю, який був раніше, для Китаю був не дуже вдалим. Але в Китаю є свої інструменти тиску, ну, торгів, скажу так, із Росією. Що, що тут може означати? От, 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 от це цікаво, що, що Блінкен привіз такого в Україну, що ми мали додаткові козирі на швейцарському саміті? Що могло бути? Бо, ви знаєте, візит такий був гарний, ну, як для багатьох запам'ятався піцею армійською і грою на гітарі Блінкена.
Ну, ви знаєте, це просто, знову ж таки, приклад відповідної школи американської політичного консалтингу, інформаційних технологій, тому що за підсумками цей візит запам'ятається виключно як візит, коли Блінкен грав на гітарі в Києві.
Угу. Угу.
Все, більше ніхто нічого не запам'ятає в широкому загалі, і це означає, що це те, що повинні були запам'ятати. А все, а все інше, значить, очевидно, не
Угу.
Прекрасно.
повинні були
Ну там,
І тоді,
пам'ятати.
там все по програмі. Виступ в університеті з програмною промовою.
Да, да.
Е, показати, що ти свій пацан, сходити в піцерію. До ветеранів. Там же ж не, не випадково.
Ну, тобто, тобто оформлено, оформлено суто як формально-протокольний візит підтримки.
Там.
Все.
Але я сумніваюся, що він був таким по факту. Я думаю, що там якісь питання все ж таки обговорювалися, достатньо значимі.
Ні, ну, слухай, ні, ну, ну нормально, я, я перепрошую. Блінкен говорить, відповідаючи на запитання журналіста, ну я думаю, Олександр пояснить нам, журналіста Вашингтон Пост про можливість використання зброї по території Росії. Блінкен каже, окей, ми не, ми не проти. Ну, фактично він так,
Але не заохочує.
Ми не захочемо, але там не да.
почекайте. Ні, ні, ну, ну, друзі, я розумію, тут мова дипломатії, все решта, я перепрошую, що вас перебиваю.
Ну так.
Блінкен сказав ок. Ну, давайте скажемо чесно. Ми не проти, але питання, ну, ми не заохочемо, але питання українське.
Але там, там, здається, там, здається, розкопали, що він уже раніше таке казав.
Окей, але сьогодні Пентагон зробив заяву про те, спікерка а, Пентагону, що ми залишаємося незмінними щодо позицій Америки використовувати зброю, яку ми продаємо Україні, виключно на території українській, тобто території України. Вона дезавуалювала фактично заяву Блінкена.
Ну, я можу сказати так, про використання західної зброї говориться вже давно по території Російської Федерації, майже з дві тисячі двадцять другого року. Якщо я не помиляюсь, вперше про а, право України використовувати зброю по території Росії західну заговорив Борис Джонсон, якщо, ну, якщо ми, я не помиляюсь. Але ми знаємо, що, які заяви робив Борис Джонсон, що це за людина, і, відповідно, сказати це одне, зробити це, надати дозвіл – це зовсім інше. І допоки перше Атакамс не прилетить по черговому ен пе зе російському, говорити про те, що ми отримали це зелене світло, ми не можемо. Хоча, з іншого боку, навіть якщо підійти більш так, як політик до цього питання, то надали дозвіл, а якої саме зброї? Ото, тому що Атакамс чи Атакамс? Ну, це Атакамс, так, оперативно-тактичний ракетний комплекс. А сто п'ятдесят п'ятого калібру о, боєприпас для ем сімсот сімдесят сім або шістдесятиміліметрова американська міна для міномету, або використовувати взагалі стрілецьку зброю американського виробництва з відповідними набоями на території Російської Федерації, що вже робили ер де ка та ел ес
Робили, да.
Угу.
ер, до речі. І навіть використовували техніку двічі.
Угу.
А ми ж чули з вами, що а, був навіть такий, можна сказати, черговий хайп в соціальних мережах, що нам заборонили наносити удари по російським ен пе зе. І безпосередньо сам Остін з цього приводу робив відповідну заяву.
Так, так.
Що там у нас сьогодні вранці сталося? А що було, а що було, а що було минулого тижня і що взагалі постійно відбувається?
Ну, тридцять п'ять штук збили нібито. Ну, вони, вони все збили.
Було, є і буде. Тобто тут все нас, насправді, ну, знову ж таки, як говорять там на Росії, не все так однозначно.
Е,
Ось, і якраз просто буквально дві, дві фрази.
да.
Якраз це дуже лягає в оцю нову політику стратегічної невизначеності. Те, що пропушив спочатку Макрон, і те, що спочатку наші партнери не дуже, ну, ключові сприйняли. Я дивлюсь за зміною риторики, і мені здається, що це якраз лягля, ну, лягає в цю стратегію. Тому що те, як, ну, Блінкен, як держсекретар, він би не ляпнув просто так, особливо враховуючи Блінкена, він, ну, він кожну фразу, це людина надзвичайно грамотна.
Та сто відсотково.
Я дуже сподіваюся, що е, найближчим часом ця людина стане президентом Сполучених Штатів Америки. Е, так складуться обставини, можливо. І я думаю, що він знав, що він говорив. І те, що зараз от Пентагон робить свою заяву, а тут уже русські думайте.
А я, знаєш, тобі ще одну наведу аналогію. Камерон, очільник закордонного відомства Великобританії, був у нас з візитом буквально десь два-три тижні тому.
Угу.
Ну, приблизно, плюс-мінус. Він зробив аналогічну заяву, що ми не проти, щоб їхніми ракетами британськими ми били по території, по військових об'єктах Росії, на території Росії. Після цього викликають посла в Росії, вручають йому ноту протесту, посла Великобританії, і буквально через, можливо, добу, менше, більше, плюс-мінус, Великобританія відкликає заяву Камерона. Вони сказали, ні-ні, ми передумали. Абсолютно однакова історія. Цього, до речі, в інформаційному просторі писали дуже мало. Лондон чомусь відкликав заяву цю. О, бачите, яке запитання? Що відбувається?
Ну, є, це ж таке неодноразово було раніше. Значить,
Наприклад. Якщо, якщо так відразу спаде на думку, звичайно, я розумію, що це не так просто задати.
е, я, я, я це все, це все треба відповідним чином а, аналізувати, але неодноразово таке було. Знаєте, от коли спочатку там, от потім з'явили, пам'ятаєте, що на початку повномасштабної війни була історія із передачею польських літаків Україні, яка потім якимось чином зависла, потім там,
Так, так, було таке.
Потім деталі.
потім, потім була інформація, що начебто там через Китай там росіяни давали сигнал американцям, що такого робити, допускати не можна, ті у відповідь а, розмовляли на цю тему з поляками і так далі. Ну, подібних історій було досить багато. Я так розумію, що насправді от росіяни достатньо активно використовують тему з різноманітним шантажем по неформальним каналам, і періодично це спрацьовує, тому що там ця вся логіка деескалації, вона остаточно нікуди не, не дівається. Але, до речі, от сьогоднішня ж атака, вона ж цікава чим? Я маю на увазі українська атака на, по Новоросійську.
По новоросійську.
Це ж вже мова йде не тільки про ен пе зе і про сховище, а про портову інфраструктуру
Так, так.
Угу.
для експорту російської нафти. І що саме цікаве, не лише російської. Тому що там же ж ми пам'ятаємо, до речі, от мотивація, коли, наприклад, оця була заява Остіна про те, що там ми не вітаємо атаки по ен пе зе, в Росії, а до цього там були публікації американських ЗМІ, що росіяни тиснуть на Сполучені Штати, що, мовляв, припиняйте атаки на ен пе зе, а то ми заблокуємо експорт казахської нафти через Новоросійськ, а там є інтерес американського бізнесу.
Так. Угу. Ну, він є, він реально є.
Да, і це справді от озвучилося в якості відповідної мотивації. А, ну і тому сьогоднішня атака – це насправді знакова подія, тому що таким чином Україна суттєво розширяє а, суб'єкти, а, точніше об'єкти для атаки а, на території Росії за рахунок надзвичайно важливих для Росії об'єктів.
Ми самі це придумали, вирішили, чи нам дозволили?
А от це цікаве питання насправді, але я сумніваюся, що нам, знаєте, прямо взяли б так і дозволили, тому що це насправді те, що може позначитися і на цінах на нафту, що, чого вони найбільше бояться, наші західні партнери.
Просто мені здається, такою не те, що слабкістю, а ослабленістю Сполучених Штатів Америки користуються ж не тільки їх вороги, а й партнери, як і ми. Тому що, ну, в даній ситуації, ну, ми такі, а що, а що нам буде? Ну, от, ну, а ми вдаримо, а що, ну, а що? <laughs>
Я, я пригадую, у нас була дуже успішна атака по новоросійському порту, і був атакований, там був атакований військовий корабель, якщо не помиляюсь.
Угу. Угу.
Так, В Д К.
Угу.
Так, і також був атакований танкер нафтовий, який рухався до Туре... з Туреччини.
З Туреччини, да.
З Туреччини. Враховуючи те, що вчора у виданні «Політику», вчора чи позавчора, вийшов дуже великий аналітичний матеріал. Я зараз дійсно акцентую на політику, тому що часто називають цей, це видання бульварною пресою, але там є дуже багато змістовних, правдивих матеріалів. Тому треба брати до уваги. Туреччина за двадцять третій рік наростила серйозно імпорт нафти із Росії вдвічі. І вона її транзитом продає до Європи.
Як турецьку.
Так, вона підмішує там, і це дуже цікавий нюанс. Після тієї атаки ми чомусь припинили далі атакувати танкери, а це було давно, це було ще в минулому році. Тому я, от, Петре, дякую за те, що ми поточнюємо в цій історії по Новоросійську, бо я сьогодні там, коли дуже рано прокинувся і, звісно, відразу ж до новин, що там відбувається, а що там на болотах, да, що там на Росії, то помітив це, і я був таки вражений. тридцять п'ять типу безпілотників вони збили, але воно там гарно вибухало.
А, просто, просто дивіться, я особисто таким чином це дивлюся, це суто мої припущення, але все ж таки. Атаки по ен пе зе – це все ж таки переважно сигнал, ну не те, щоб навіть сигнал, це удар по самій Росії, тому що, хоча, звичайно, це можливість для них заробляти гроші на відповідному експорті, але це стосується внутрішньоросійської ситуації там, і можливостей їх, в тому числі для ведення бойових дій. Удар по а, інфраструктурі експорту російської нафти – це може бути в тому числі і сигнал партнерам України, що, шановні друзі, давайте якось думати, як нам себе захищати в нинішній ситуації. Тому що недаремно ж, наприклад, на Заході, окрім цілої низки різноманітного мотлуху, виходять і цілком здорові публікації про те, що можливість для росіян накопичувати вільно війська на території, ну, власне, території Росії відкриває для них можливості от відкривати там, там відповідні а, нові зони нападу на територію України з претензією на фронти.
Так, так.
І це треба якимось чином вирішувати. Вирішувати це, наприклад, можна, одержавши цей самий дозвіл на повне застосування без обмежень західної зброї, по які нам не дають.
Які нам не дають. Так, так.
Але ж Україні треба якось себе захищати.
Так.
Україна може себе захищати, наприклад, атаками на нафтову інфраструктуру. І вже у Сполучених Штатах виникає запитання, а що для них більш небезпечно? Зростання ціни на нафту в передвиборчий рік? Чи, можливо, все ж таки не так уже і страшно, щоб Україна якимись хімарсами била по території Білгородської області?
Угу.
Можливо, нічого такого страшного тут насправді і немає.
Угу.
І це можна продати електорату, ну, треба упакувати. А хто, як не Сполучені Штати Америки, вміють це гарно упаковувати і продавати.
Як, як візит Блінкена, да?
<laughs> Так, як, як з Блінкеном, це було дуже... Ну, це і плюс до того, що я говорив, що треба візит Блінкена ділити на, на внутрішню українську аудиторію і на зовнішню. А у нас от щось там неоднозначно, це призвело до дискусії, оце виступ на гітарі. А я помоніторив американські соцмережі, і вони такі: Ентоні, наш мужик в барі, Роцк, ну, чи блюз, дискусія досі триває.
Угу, угу.
Е, заграв там все круто, це, ну, насправді це ось таке, от, е, йому там не вистачало ще, отак, щоб там хтось на сцені стояв на Харлі Девідсоні і давав, так, так, так.
Ну от, до речі, Обама ж свою політичну кар'єру, ну як загальнонаціональний американський лідер, розпочав із того, що пританцював на шоу Опри як молодий конгресмен.
Да, да.
От. І це, запам'ят... це такі речі, які запам'ятовуються. І от ви згадали про, відповідно, можливості для політичної кар'єри Блінкена в майбутньому.
Угу.
Хто знав, можливо, це буде один із знакових елементів майбутньої виборчої кампанії Блінкена через якусь кількість років.